Вітаю в ефірі підсумковий випуск новин. Яким був цей інформаційний тиждень у Рівному та області, пригадуємо далі. Рік без вироку. У липні 2022-го у Рівному на вулиці Карнаухова в одному із магазинів сталося зухвале вбивство. Колишній правоохоронець з Львівщини взяв у заручники жінку і намагався обікрасти обмінник. Однак цей злочин не вдалося закінчити, адже йому ціною власного життя завадив 42-річний член ДФТГ Роман Ніколайчук. Вже рік підозрюваний, який за декілька днів перебування на Рівненщині вчинив не один злочин, перебуває під вартою, але йому досі не оголосили вирок, бо суд не поспішає розглядати справу. Більше про вбивство річної давнини, побоювання рідних і побратимів вбитого дивіться у сюжеті. 19 липня 2022-го на вулиці Карнаухова поблизу Рівненської міської лікарні при вході в магазин був вбитий рівнянин, член добровольчого формування Рівненської громади номер 1 Роман Ніколайчук. Вбивцею виявився тоді ще 27-річний поліцейський зі Львівщини. Він узяв у заручники касирку магазину та, погрожуючи пістолетом, вимагав у працівниці обмінника, що розташований у торговому залі, гроші. Свідком цього і став військовослужбовець та накинувся на озброєного чоловіка. Під час сутички зловмисник двічі вистрелив у Романа і кинувся тікати. Від отриманих травм чоловік загинув на місці, на очах своєї цивільної дружини.
В той день я знаходилася безпосередньо на магазині. Це наш власний магазин. І всі наші працівники, які були там, знаходились, в шоці, мабуть, досі. Я на магазині до сих пір не була. Зі своїми ні з ким не спілкуюся, тому що я не знаю, як взагалі можна бути там після того, що сталося.
Нещодавно минув рік із дня вбивства чоловіка. Зловмисник, колишній правоохоронець, який в один день намагався здійснити крадіжку, скоїв збройний напад, вбив людину, а пізніше ще й не заплатив за пальне на автозаправній станції, весь час з моменту затримання перебуває під вартою, однак і досі не покараний. Адже у Рівненському міському суді розглядати справу, по суті, не поспішають, хоча перебуває вона там ще з жовтня минулого року.
Фактично за цей час пройшла така стадія, як попередня, воно закінчилося. Ми почали розгляд справи по суті. Розгляд справи по суті фактично на сьогоднішній день прокурор тільки оголосив обвинувальний акт. Кожне судове засідання зводиться до того, що Прокурор озвучує нове клопотання про подовження запобіжних заходів.
За більш як півроку колегія суддів лише визначила порядок дослідження доказів, що означало перехід до допиту потерпілих, якого так і не відбулося. Львівському поліцейському інкримінують одночасно 7 статей, тож потерпілих багато, їх п'ятеро.
В порядку дослідження доказів суд мав би почати допитувати потерпілих. Ми їх не слухали ще жодного. Вони мають розказати, після того починати досліджувати. Ну і справа це не один том. Там багато зібрано документів, є експертизи. Обвинувачений, ну, це його право, сказав, що буде давати свої покази по закінченню. Тобто ми маємо сьогодні дослідити всі докази від початку до самого кінця.
Таке неквапливе просування справи побратими вбитого пов'язують із можливими зв'язками підозрюваного. Ба навіть за існуючою у них інформацією, вбивця сидить в одиночній камері під охороною.
Сидить він нормально, отримує допомогу з волі. От. Його ретельно охороняє держава, охороняє його держава за наші податки. От. От. І люди тратять на нього час і свої сили. Ми обурені, дійсно, наш підрозділ, побратими обурені бездіяльністю в цій справі.
Змиритися із затягуванням справи не може і матір Романа Ніколайчука. Жінка за 3 дні до свого дня народження втратила сина, тож для вбивці вимагає найсуворішого покарання – довічного ув'язнення.
Я не ходжу на засідання. Я все збираюсь, збираюсь, думаю, піду, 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 бо ж я хочу, ну, з одної сторони, мені дуже важко, з другої сторони, я хочу бути присутній і побачити, ну, мені не 10 лет, а не 15, побачити реакцію, ну, як буде судді себе, як прокурор, як хто. Ну, я, мабуть, не змогу. Я от прихожу і все.
Однак жінка таки вирішила прийти на одне із засідань, яке за стандартною схемою завершилося черговим обранням запобіжного заходу підозрюваному. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Рівненщина отримала сотню мільйонів гривень від держави на будівництво нового корпусу у госпіталі ветеранів війни. З яких ресурсів їх виділяли, на якому етапі проект, хто ще допомагатиме з реалізації, дивіться у сюжеті наших журналістів.
Перші 100 мільйонів гривень виділили зі спеціального фонду відновлення на будівництво нового корпусу у Клеванському госпіталі ветеранів війни. Цю інформацію підтвердив міністр охорони здоров'я України під час робочого візиту на Рівненщину.
Ми поставили обладнання уже зараз в існуючі відділення госпіталю ветеранів. На засіданні в Мінрегіоні з фонду відновлення було комісією підтримано виділення коштів для реалізації нового проєкту по розширенню І добудові чергового корпусу реабілітаційного відділення Клеванського госпіталю ветеранів. Зараз Мінінфраструктури підготує документи на засідання уряду, де ми підтримуємо це розпорядження Кабінету міністрів України і піде фінансування. На цей рік 100 мільйонів, бо їм більше не треба, це те, що вони попросили, те і виділяємо.
За проектом, будівництво нового корпусу площею близько 10 тисяч квадратних метрів передбачає 4 поверхи та цокольний. Останній буде обладнано під сучасне бомбосховище. Там планують приймально-діагностичне і відділення лікування захворювань та наслідків черепно-мозкових і спінальних травм, а також великі реабілітаційні зали.
Зараз ще йдуть далі переговори з міжнародними партнерами, про які ми часто говорили, які до нас приїжджали. Дехто з партнерів вже м'яку пропозицію зробив по підтримці саме купівлі обладнання для Клеванського госпіталю. Ми розглядаємо всі варіанти допомоги від посольств, від міжнародних організацій, від країн-партнерів, які готові і передавати обладнання, і передавати технологію. Дехто готовий вчити наших реабілітологів в себе на потужностях.
Госпіталь чи не єдиний в Україні, який приймає військовослужбовців на реабілітацію навіть у гострих фазах після важких черепно-мозкових та спінальних травм.
Для нас це заклад із топ-6 національного рівня, який буде в нас є і буде в подальшому саме національного рівня закладом по реабілітації зі спінальною травмою. Ми з радістю будемо підтримувати ті заклади, які змінюють, показують якість і рухаються вперед.
У медзакладі проходять реабілітацію військовослужбовці з усієї України і щоразу зростає потреба у кількості місць.
Завершено проєктно-кошторисна документація. Фактично, ми вже маємо повністю проєкт. Маючи вже перші кошти, ми будемо готові оголошувати тендер і починати роботу. Наша задача зробити Клеванський госпіталь такою столицею саме спинальної травми, щоб наші воїни могли отримати допомогу стосовно черепно-мозгових травм та спинальних травм.
Також за проектом на даху нового корпусу мають збудувати вертолітний майданчик для оперативного транспортування пацієнтів. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Ще в 14 територіальних громадах Рівненщини починають працювати поліцейські офіцери громади. Правоохоронці вже пройшли навчання, отримали зброю та службові автомобілі. Більше про забезпечення автотранспортом, підготовку офіцерів та їх роль у контролі безпекового середовища ТГ дивіться далі. Капітан поліції Сергій Петрович в правоохоронних органах вже більше 15 років. З 2007 по 2011 навчався в Донецькому юридичному інституті внутрішніх справ. Після закінчення працював в Державтоінспекції, пізніше в черговій частині. З 2016 по 2023 був в секторі реагування патрульної поліції міста Вараша. А від сьогодні правоохоронець, поліцейський офіцер Рафалівської громади.
Пішов в погіб, бо це якби новий крок, нові можливості, більш розширені повноваження, ніж в СРПП. Фактично також забезпечить транспортом, пальним, Зброєю відповідною. Ми працюємо на довіру населення. Другим питанням стоїть профілактика. Тобто ми здійснюємо профілактику як в правилах дорожнього руху, також громадській безпеці, здійснюємо перевірки власників зброї.
Територія обслуговування поліцейського офіцера Рафалівської громади включає в себе 8 населених пунктів, де мешкає 7200 осіб. Як розповідає голова громади Василь Совгуть, наявність правоохоронця дозволить ретельніше контролювати безпекову ситуацію.
Ми зробили поліцейську станцію, і поліцейський офіцер громади забезпечений приміщенням, забезпечений оргтехнікою. От. Ну, залишалося небагато, залишалося отримати автомобіль. Більше того, у березні місяці ми підписали меморандум, відповідно над цим працювали, щоб заощадити кошти і все-таки знайти можливість і виділити на умовах співфінансування для купівлі даного авто.
На придбання автомобіля з бюджету громади було виділено майже 400 тисяч гривень. Решту коштів направлено з оборонного бюджету Рівненщини.
Кошти виділені тергромадами в обласний оборонний бюджет. З обласного бюджету передано частину, от сьогодні це кошти 9 мільйонів гривень, які з коштів тергромад, в тому числі, направлені на купівлю цих автомобілів.
Завдяки співфінансуванню вдалося придбати 14 автівок для 14 громад області, де вже від сьогодні починають працювати поліцейські офіцери громади. Наразі вже 55 ТГ Рівненщини мають 97 погів. Перший почав працювати ще в 2019 році в Дубенському районі.
Ініціатива тоді ще голови Національної поліції Ігоря Клименка, сьогодні міністра внутрішніх справ, коли ми на Дубенщині обрали перший район, який вирішили зробити тестовим і пілотним, і з честю справились. Це був перший в Україні район, який повністю був забезпечений поліцейськими офіцерами громади. Потім ми зрозуміли, що потрібно масштабувати на всю область, і сьогодні ми бачимо вже таку позитивну динаміку в закритті повністю всієї області саме якісними поліцейськими послугами через поліцейського офіцера громади.
Всі поліцейські офіцери громади пройшли трьохмісячне навчання на базі Харківського університету внутрішніх справ.
Поліцейські офіцери громади обираються конкурсно, проходять дійсно після цього навчання 3 місяці, здають відповідні всі виступи, максимально проходять тестування за всіма напрямками, які можливі по функціоналу поліцейського.
Відсьогодні в 7 громадах Вараського району, 6 Сарненського та у місті Березне за правопорядком стежитимуть поліцейські офіцери громади. Ще 9 ТГ Рівненщини матимуть своїх погів до кінця цього року. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Люди, які роблять безпечнішим життя на деокупованих територіях, щоденно розміновуючи кілометри пораненої війною української землі. На рідну Рівненщину повернулися піротехніки, які виявляли та знешкоджували вибухонебезпечні предмети в населених пунктах Миколаївської області. Сапери розповіли про свою роботу, небезпеку і труднощі, з якими зіштовхуються повсякдень. Детальніше дивіться у сюжеті.
Чергова група рівненських саперів повернулася додому після виконання завдань на деокупованих територіях півдня України. Місцеве піротехнічне відділення залучалося до розмінування звільненої від рашистів частини Миколаївської області. Олег Онищук був у складі групи, яка більш ніж півтора місяці виявляла та знешкоджувала вибухонебезпечні предмети. Сапер розуміє складність цієї роботи, але у процесі розмінування, каже, навчилися долати різноманітні труднощі.
Труднощі вони завжди є. Розмінування дуже процес складний, клопіткий і спішити не можна, а роботи дуже багато.
У складі відділення 5 чоловік, залучається дві машини, одна для особового складу і майна, а інша для перевезення вибухонебезпечних предметів. По приїзду піротехніки оцінюють обстановку і переходять до розподілу завдань.
Ідентифікуємо вибухонебезпечний предмет, перша категорія, друга категорія, можна його транспортувати, не можна його транспортувати, чи будемо знищувати на місці. Якщо знищуємо на місці, виставляється оточення, при потребі навіть відселяються люди, може перекриватися дорога.
Рівненські сапери розповідають, що південь України буквально усіяний різноманітними снарядами. Страждають як прості мешканці, так і люди, які звикли заробляти гроші, працюючи в полі. Зі слів старшого сапера Тараса Степанова, враховуючи, що зараз висока рослинність, важко виявляти міни. Піротехніки обстежують газо- та водопроводи, ділянки уздовж населених пунктів, у тому числі за допомогою дронів.
Під час виконання завдань на Миколаївщині найчастіше зустрічалися боєприпаси касетні, протитанкові міни. До касетних боєприпасів також відносяться протипіхотні касетні міни, які встановлюються дистанційно. Артснаряди дуже також багато зустрічалися.
Щодня після виконаної роботи піротехніки ведуть інформацію, яку територію обстежили і яку кількість вибухонебезпечних предметів знищили. Сапери додають, що роботи по розмінуванню деокупованих українських територій, на жаль, ще дуже багато. Однак всі розуміють відповідальність покладених на них завдань. Микола Бражицький, випуск новин.
Близько сотні рівнян зібралися у парку Шевченка, щоб вшанувати пам'ять полеглого на війні героя з нашого міста Віталія Стиби. 23-річний хлопець загинув рік тому неподалік Бахмуту. Рідні та друзі захисника організували забіг пам'яті, аби нагадати рівнянам про подвиг героїчного земляка.
Були на заході і наші журналісти.
23 серпня минув рік, як війна забрала життя рівненського захисника Віталія Стиби. Молодий хлопець добровольцем пішов боронити країну і загинув у боях з окупантами неподалік Бахмуту. Вітаха, так його називали друзі, обожнював спорт, вів здоровий спосіб життя. І символічно, що у річницю смерті рівненського захисника його найближчі люди вирішили влаштувати забіг пам'яті Віталія Стиби.
Він боксом займався, боротьбою займався, він міксом займався, міксом – це міксфайт, ММА. Він так само виграв обласний чемпіонат. Ну, по суті, це відношення до бігу немає, але тобто, на кожні такі спортивні тренування ми завжди бігаємо. Тобто, щоб шанувати, в нього дуже багато друзів, спортсменів, щоб шанувати його пам'ять, я вирішив зробити саме забіг.
Юрій та Віталій у перші дні Великої війни стали частиною спецроти «Гонор» у складі батальйону «Вовки да Вінчі». Саме друзі братів та бойові побратими сформували основу тих людей, які долучилися до забігу. Товариш Віталія Стиби Дмитро – один із них. Пригадав цікавий момент, як свого часу познайомився з Вітахою.
Ми були малі, нам було по років 14, ну, мені 15, коротше, нам нравилася одна дівчинка на двох. І Вітаха прийшов, типу, до мене за нею розбиратися, поняв. І вийшло так, що мали порозбиратися, а стали друзями, почали дружити. Він підтягнув мене в зал, показав мені, не знаю, багато прикольного в Рівному. І от так у нас почалась з ним дружба.
В забігу міг взяти участь будь-хто. Попередньої реєстрації не було, але учасникам видавали стартові номери. Потому була розминка та сам старт. Загалом до забігу долучилося близько сотні учасників. Були тут не лише друзі Віталія з Гонора, а й представники фанатського руху Вереса та Рівне Ранінг Клаб. Саме учасник останнього першим подолав дистанцію 2 кілометри.
Далеко не найскладніша дистанція. Я тут бігаю, можна сказати, щотижня. Ось, і долав набагато більше дистанцій, тому це для мене було досить легко. Я рахую, що такі забіги потрібно проводити регулярно, щоб люди пам'ятали, в честь чого ми проводимо такі забіги.
Однак спортивна складова цього вечора не мала ніякого значення. Головне, зі слів організаторів та учасників, було нагадати рівнянам про ту ціну, яку щоденно платять наші захисники, щоб ми могли проводити подібні забіги.
Важливо проводити такі заходи, щоб як мінімум люди бачили, що є такі пацани, які реально молоді, які зробили щось для того, щоб ми могли з вами як мінімум робити ці заходи, розумієте? Тому що зараз таке время, що коли ці прийдуть сюди, у нас просто не буде такого вибору, просто зібратися. Елементарно зібратися і зробити щось, то, що хотіли б зробити ми.
Учасники, які з різних причин не могли пробігти всю дистанцію, мали нагоду подолати її пішки. У складі групи був і захисник, який отримав поранення на війні і пересувається на візку. У майбутньому родина та друзі Віталія Стиби планують зробити цей забіг традиційним, як нагадування, що герої не вмирають. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Перші вишиванки. Вже кілька років поспіль маленькі українці, які народилися в День державного прапора і День незалежності України, та їх батьки отримують подарунки від обласної державної адміністрації. Як вручали особливі презенти, дивіться у сюжеті. Ольга та Андрій – новоспечені батьки маленького Давидка. У пари це перша дитина. Синочок з'явився на світ вчора, 23 серпня, у День державного прапора України.
Планові пологи стояли на 31 серпня. Я прийшла, кажу чоловіку, є в мене відчуття, що це десь буде 23-го, 24-го, тому що я думаю, що він справжній у нас українець, козак.
Козак, і тому да, народився в День українського прапора, 23 серпня.
Да.
Ось. Ну, попередньо очікували, да, що така дата буде.
23 серпня стали батьками Ольга та Денис. Вони вже 15 років у шлюбі, мають синочків двійнят 13 років. А вчора у пари народилася ще й донечка.
Планували, але точної дати не знали. Дівчатка – це мир. І маю велике бажання, щоб наші діти росли в незалежній мирній країні. Це так і буде, <laughs> перемога за нами. Тому що багато людей залишаються в Україні, народжують діток, це багато значення має.
Традиційно вже кілька років поспіль всіх батьків та їх діток, які народилися 23-24 серпня, вітає очільник Рівненщини Віталій Коваль.
У нас є хороша традиція передати вишиванку, тому що вишиванка – це наш і оберіг, і це символ, і код нації. Через вас прошу передати всім, хто народиться ще до кінця дня сьогодні. І дуже хороший знак, що у нас народжується більше дівчаток у всі віки. Це признак того, що це до перемоги.
Свої перші вишиванки вже отримали 14 малюків, 9 дівчаток та троє хлопчиків народилися у День державного прапора. А до 12 години 24 серпня в Рівненському обласному перинатальному центрі народилося ще двоє малюків. Головна лікарка закладу розповідає, що в порівнянні з минулим роком народжуваність у 2023-му зросла, однак вона менша, ніж до початку повномасштабного вторгнення.
Багато наших жінок виїхало за кордон, власне, детородного віку. Чоловіків багато зараз воює, тому народжуваність у нас зменшилась, особливо в 2022 році. В 2023-му ми вже маємо в порівнянні з 2022-м позитивну динаміку. Але якщо брати довоєнні часи, то поки що тенденція негативна.
За 6 місяців 2023-го на Рівненщині народилося 4744 дитини. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин. До Дня Незалежності Укрпошта випустила нову марку «Україна-мати». Найвищий монумент Європи зображений у своєму новому образі, де замість демонтованого радянського герба встановили тризуб.
Більше про марку, тираж, номінал та її погашення у Рівному дивіться далі.
6 серпня на найвищому монументі Європи «Батьківщина мати», що розташований на Печерських пагорбах у Києві, на щиті, який повернутий в сторону ворога Російської Федерації, замість радянського герба встановили український тризуб. Оновлена берегиня лягла в основу нової поштової марки, яку Укрпошта випустила до Дня Незалежності.
Укрпошта випустила цю марку, яка демонструє ті зміни, які відбуваються у нашій свідомості, у свідомості всіх громадян України, спричинені війною. Ми по-новому переоцінюємо інші ці сенси, асоціації, які були у нас раніше ще нещодавно. От ці зміни, які відбуваються, і візуалізація цих змін демонструється марка, а саме як великий величний монумент, скульптура позбувається тоталітарного минулого.
Тризуб, який увінчав щит Батьківщини матері, як і український прапор, має давню історію. Свого часу він був знаком багатьох українських князівських родин.
Мені було приємно побачити тризуб на печатці Володимира Великого, коли наш відомий колекціонер Шереметєв привіз цю колекцію, релокувавши її з Києва до Рівненщини. І коли я взяв в руки цю печатку, фраза, що ви щойно поздоровались з Володимиром Великим. І ця печатка була датована 980 роками нашого століття, тобто 1000 років державності на Україні. І на самому справжньому захисті, на нашому щиті Батьківщини Матері, сьогодні ми бачимо тризуб.
Україна мати стала 20-ю військовій серії марок. До нового поштового випуску входять немаркований конверт, конверт першого дня, три листівки, марковий аркуш і мерч-магніти.
Тираж марки складає 600 тисяч екземплярів. Вартість марки 12 гривень, що відповідає тарифу пересилання простого нерекомендованого листа в межах вагою до 50 грам в межах України. Область отримала 5500 марок, вони будуть реалізовані в 50 відділеннях області. Це відділення, які знаходяться в містах, в бувших районних центрах, центральне відділення області.
На погашення марки у Рівному прийшло чимало людей, а трьом юним мешканкам міста – Вірі, Олександрі та Ірині – вдалося долучитися до цього процесу.
Клади, і ти, і я.
Раз, два, три.
Легенько. Все.
Дівчатка прийшли до відділення пошти, аби придбати нову марку. У найстаршої Віри мама філателістка, тож дівчина хотіла зробити їй подарунок.
У мене, наприклад, мама колекціонує, але на погашення я не кожне ходила, бо було навчання, але на яке встигала, то на те й ходила.
Придбати новий поштовий випуск «Україна мати» можна як у відділеннях Укрпошти, так і на маркетплейсі. Також в онлайн-магазині продаються магніти з цієї ж серії. Їх вартість 149 гривень. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Берегиня від військовослужбовець. До Дня Незалежності у Рівненському центрі професійно-технічної освіти, сервісу та дизайну викладачі спільно з військовими вишили на металевій сітці двохметрову берегиню. Більше про процес створення незвичного гобелену дивіться у сюжеті.
Майорка Збройних сил України Тетяна Камарістова з позивним «Мавка» ще з 2015 року стала на захист України від російських окупантів. Нині вона речниця Рівненського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Військовослужбовиця, яка звикла тримати у руках зброю на декілька годин, змінила її на нитки.
Дуже рідко в наш час можна побачити відродження того, що ми насправді вже втрачаємо. А останні роки повномасштабного вторгнення показали, що ми насправді занадто багато втратили, і безумно приємно, що можна не просто долучитися до цього, не просто десь збоку подивитися, а руками це все відчути. Да? Принаймні такі речі я роблю вперше.
Мавка ще з двома військовослужбовицями долучилася до створення двохметрової берегині, яку мають завершити до 24 серпня Дня Незалежності України. Ініціаторами композиції стали працівники Рівненського центру професійно-технічної освіти, сервісу та дизайну.
Не тільки є вишивка там хрестиком чи якимись техніками, а ми пробуємо їм показати, що можна використовувати різні техніки на нетрадиційних матеріалах. І тому ми застосували сітку металеву, але ми ще пластикову сітку застосовуємо і використовуємо різні техніки для цього, щоб зацікавити учнів, тому що в них складається враження, що вишивка – це тільки на тканині.
У закладі вже близько 5 років разом із традиційними тканинами використовують сітки, вишивають на них українські візерунки, притаманні різним регіонам. Цього разу вирішили зобразити берегиню, яка є уособленням материнського заступництва від різного зла.
Насамперед, нашим таким було, ну, якби завданням і інших оформлення сіток це використати спеціальні прийоми вишивки. Ну, сама основна техніка – це таке плетення на основі мережки шабак. Це дуже така, ну, популярна і давня техніка вишивки, коли витягуються нитки з тканини і заволікається нитка. Далі ми застосували ще такі стібки, як лиштва, техніка лиштва. Далі ще застосували таку контурну вишивку, вона має назву штапівка теж. Це всі давні техніки української народної вишивки.
При виконанні роботи використовували також полотняне переплетення, як в гобеленах. Для цього брали міцні в'язальні нитки.
Ми використали нитки в'язальні для в'язки, тому що нам треба було товсту нитку, але можна використовувати навіть футболки старі, різати їх кольорові футболки, якщо вони вже там Хтось не носить, і їх багато назбиралося, можна просто шнурочками їх вирізати, в'язати вузликами, і можна навіть використовувати любу тканину, не тільки нитки.
До подібних майстер-класів військовослужбовець запрошували вже не вперше. Раніше оздоблювали кейси для мобільних телефонів. Такий вид мистецтва може слугувати одним із методів арт-терапії, адже ця діяльність дозволяє трішки відволіктися, працювати над моторикою.
Да, безумовно, це інший світ. Він, ну, якби, насправді дає відволіктися від страшних думок, тих подій, які є. Це, ну, бачите, кожна людина по-своєму відволікається. Для когось треба залізти в землю, посадити квіточку, да? Для когось треба піти викричатися, для когось потрібно написати там вірш, написати картину, чи просто сісти помовчати, чи потанцювати, поспівати. Ну, це також, ну, якби, да, для мене це величезне щастя. Мені щось створити руками, там, це насправді моє.
В подальшому вже готова двохметрова берегиня буде прикрашати хол закладу, однак таку техніку, кажуть, можна використовувати в оздобленні парканів, стін та різних локацій, де є сітка. Не обов'язково вона повинна бути металева. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Наразі це вся інформація. Команда «Сфери» бажає вам спокійних вихідних і продовжує стежити за актуальними подіями регіону. Залишайтеся на наших ресурсах. До зустрічі!